В маленькому містечку Глеваха, що знаходиться в Україні, живе маленьке цуценя, йому тільки-но виповнилося 3 місяці, породи Джек Рассел Тер'єр на ім'я Riki. Цуценя був сміливий і допитливий, завжди готовий до нових пригод. Він обожнював ганятися за м'ячиком, бігати по парку та копати ямки на задньому дворі. Але була одна річ, яка наводила на нього жах – кішка. Особливо кішка на ім'я Плюша, яка жила з ним в одному домі. Одного ранку, коли Riki прокинувся та побіг будити своїх господарів, він побачив, як із-під ліжка до нього наближається злюка кішка Плюша. Це була велика темна кішка з білою шиєю. Зненацька Плюша почала бігти на Riki, але він це помітив і хутко підбіг до господаря. Плюша пішла незадоволена, а Riki від радості, що сховався, підбіг до господаря.